Сьогодні ми говоримо про способи добування алканів. Перший спосіб у нас – це добування алканів з простих речовин. Якщо ми візьмемо з вами вугілля, додамо до нього водень, застосуємо певні умови, а саме температура, тиск і нікелевий каталізатор, у нас може утворитися певний алкан. Давайте в даному випадку напишемо гексан. Лишається тільки добрати коефіцієнти. 6, 7, впорались. Таким способом ви можете добути будь-який алкан. В загальному вигляді рівняння виглядає наступним чином. Знову ж таки, температура, тиск, нікелевий каталізатор, буде алкан CnH2n плюс 2. Добираємо коефіцієнти. Тут має бути n, а тут має бути n плюс 1. Вам лишається тільки обрати алкан, який ви хочете добути цим способом. Наступний спосіб – гідрування ненасичених вуглеводнів. Серед ненасичених вуглеводнів ми з вами знаємо алкени і алкіни. Пропоную в якості прикладу алкенів взяти етилен і прогідрувати його, плюс H2. Реакція від гідрування відбувається за нагрівання і має бути платиново-нікелевий каталізатор. Пропоную поставити нікель. Відбувається приєднання молекули водню і утворюється у нас насичений вуглеводень алкан. В загальному вигляді рівняння реакції виглядає наступним чином. Алкен доєднує водень, температура, давайте тут для різноманітності напишемо платіну, буде утворюватися насичений вуглеводень алкан. Що стосується алкінів, вони більш ненасичені, ніж алкени. Відповідно, вони будуть доєднувати не одну молекулу водню, а дві. Як приклад, пропоную взяти пропін. Одразу пишу, що доєднуються дві молекули водню. Умови ті самі, платина або нікель як каталізатор. Буде у нас утворюватися саме конкретно цьому випадку пропан. Якщо ми пишемо в загальному вигляді, CnH2n-2, доєднуються дві молекули водню, температура, тут пишу нікель, CnH2n плюс 2. Добули алкан. Наступний приклад, наступний спосіб добування – це добування винятково метану. Метан можна добути за допомогою реакції алюміній карбіду з водою. Алюміній карбід виглядає наступним чином. Формула його: алюміній 4С3 плюс водичка Буде утворюватися метан і алюміній гідроксид. Добираємо коефіцієнти. Алюміній 4, тут 1, 4, карбон 3, тут 1, трієчка, гідроген 12 плюс ще 12, 24, тут ставимо 12, і оксиген 12, 12. Впорались. Наступний спосіб добування алканів називається синтез Дюма. Він собою являє процес сплавляння твердих солей карбонових кислот з лугами. Зазвичай таким способом добувають леткі алкани. Ну, давайте конкретний приклад. От у нас є з вами натрій ацетат, натрієва сіль оцтової кислоти. Якщо я до неї додам натрій гідроксид і підігрію, сплавлятиму, у мене буде відходити, дивіться, отака сполука. Натрій 2, СО, раз, 2, 3. Натрій 2 СО3, натрій карбонат. Плюс оці часточки CH3 і гідроген об'єднуються в одну єдину сполуку, що називається метан. Ми з вами добули леткий вуглеводень, насичений метан. Ще один приклад. Давайте вже візьмемо у радикалі тут не один атом карбону, а нехай буде 2. Буде С2H5, СО натрій плюс натрій OH. Та сама реакція. Так само сплавляємо. І знову ж таки, дивіться, у нас відходить одна й та сама сполука натрій 2, СО, раз, 2, 3, натрій 2, СО3. Але цього вже разу у нас будуть об'єднуватися шматочки С2H5 і гідрогенчик. То буде у вас С2H6, ми добули з вами етан. В загальному вигляді рівняння виглядає наступним чином. CnH2n плюс 1 СО О натрій плюс натрій OH. У нас буде відходити натрій карбонат, підігріли, звісно, натрій 2 СО3, плюс буде утворюватися алкан CnH2n плюс 2.
Наступний спосіб – реакція Вюрца. Взаємодія галоген-заміщених алканів з металічним натрієм. Цю реакцію зазвичай використовують для того, щоб подовжити карбоновий ланцюг. Яким чином відбувається ця реакція? Дивіться, береться галоген-заміщений алкан. Я беру хлорометан, беру зараз навмисно одразу дві молекули і додаю металічний натрій. Що відбувається? Натрій почне забирати хлор у цього галоген-заміщеного алкану. Але оскільки у нас дві молекули галоген-заміщеного алкану, відповідно, нам потрібно натрія в два рази більше. Тому я одразу ставлю двієчку і тоді ще один атом натрію забере оцей хлор. Виходить, що у нас утворюються дві молекули, дві структурні одиниці натрій-хлор, плюс, тепер дивіться, оці CH3 і CH3, що лишилися радикали, об'єднуються в одну молекулу CH3, CH3. Це у нас утворився етан. В спрощеному вигляді давайте напишу я це рівняння. Дивіться, CH3 хлор плюс натрій буде натрій хлор плюс C2H6. Тут двієчка, тут двієчка, тут двієчка. Зверніть, будь ласка, увагу, де відбулося подовження карбонового ланцюга. Вихідна речовина хлорометан у нас містила в своєму складі один атом карбону, утворився алкан вже з двома атомами карбону, етан. Ще один приклад я наведу і запишу потім рівняння реакції цієї в загальному вигляді. Давайте візьмемо для різноманітності вже бромоетан і додамо металічний натрій. Ми з вами вже знаємо, що у нас бромоетану, галогензаміщеного алкану, має бути дві структурних одинички, відповідно. І двійка перед натрієм має стати натрій-бром. І плюс подвоюємо наш C2H5, буде C4H10. Добули ми з вами бутан. В загальному вигляді рівняння реакції виглядає наступним чином. CN, H2N плюс 1 галоген. І от ще один CN, H2N плюс 1 галоген. Додаємо натрій подвоєний. Що відбувається у нас? Дві структурних одиниці галогеніду натрію, і у нас утворюється з вами алканчик CnH2n плюс 2.
Наступний спосіб добування алканів – відновлення галоген-похідних алканів воднем. Візьмемо певний галоген-похідний алкан. Ну, давайте хлороетан візьмемо. Це 2H5 хлор. І додамо до нього водень. Ця реакція відбувається за наявності паладієвого каталізатора. При цьому у нас утворюється хлороводень, галогеноводень в загальному вигляді, якщо будемо писати, і в даному випадку буде етан. Як записати це рівняння в загальному вигляді? Дивіться, у вас був CnH2n, давайте красиво, CnH2n плюс 1 галоген плюс водень, паладієвий каталізатор буде галогеноводень плюс алкан CnH2n плюс 2. Вам тепер лишається просто підібрати певний галоген і певний галоген-заміщений радикал з певною кількістю атомів карбону. І останній спосіб добування алканів, ми з вами його розбирали, коли вивчали хімічні властивості алканів, це крекінг алканів. Нагадаю вам, що під час крекінгу у вас алкан з великою кількістю атомів карбону розпадається на більш маленькі фракції. Одна з них буде належати до класу алканів, інша до класу алкенів. Ну, наведу конкретний приклад. От у нас з вами є декан. Якщо його підігріти, то приблизно навпіл, оці 10 атомів карбону ділимо навпіл, у вас утворюється вуглеводень з 5 і з 5 атомами карбону. Один буде належати до класу алкенів, тому це 5H10, а інший до класу алканів, тому це 5H12. Якщо написати рівняння, що відображає крекінг алканів в загальному вигляді, то у вас буде виглядати воно наступним чином. Був у вас алкан, розпався на алкен і алкан. На цьому способи добування алканів ми з вами закінчили. Сподіваюсь, все вам було зрозуміло.